Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку, всім вам бажаю всього найкращого. Всіх вас обійняв. Ой, друзі, сьогодні так замахався на роботі, просто жесть. Як ніколи. Ну, все рівно вирішив вас без контента не залишати. Давайте, не знаю, що, містики лупанем. Так. Пішли глянемо, що там у нас. До речі, ви танчик уже всі забрали. Рудольфа того за 500 золота. Ой, таке. Чесно, друзі, таке собі. Четвертого там ще вже починається івент, сьомого календар. Кожного дня в гру заходиш і туди-туди. Так, якщо я купую, наприклад, за 5 515 і за 1,5 5. Це мені виходить. Ага, 5, 6, 7. Тобто у мене за 5500 і 5 контейнерів. Це виходить теж у мене 20, ніж за 7500. Ви поняли прикол? Тобто я купую, якщо за 5 1,5. Ну правильно ж це 5 і 1000, 6 і по 500. Ну 7. І я беру тих само ті контейнери, получается. Тільки я ще економлю 500 золота. І беру 22. А не 7500 за X20. Понимаете, в чому прикол? Ну давайте купуємо. За 5500. Я думаю, друзі, вподобаєчку поставити. Буде у нас ще контейнер другого рівня. <clears throat> Ми ще зможемо, друзі, отак ось купити. За 1,5. І за 500 ще, друзі, 2 купимо. Ага, аватарчик, аватарчик не той, друзі, не той. Бо той тільки в другому рівні. Думаю, вподобаєчка і підтримочка, підписочка на канал ви мене, друзі, підтримаєте. Ну що, пішли у сховище відкривати. Отак ми якось зекономили, друзі, купили 22. 22 контоса замість 20. Отак от, друзі. О, капець, блін. Так. Пішли, друзі, пробувати свій фарт. Хочеться вже дійти до той головної нагороди. Поки дійду, вже і танків не залишиться. Ну що, погнали. Та-да-да-дам, 100 тисяч срібла. Ні про що. 5 тисяч. Ой, кажу 5 тисяч. 5 бустерів, блін, 5 тисяч. А ну, це, можливо, сертифікатик. Ні, це, друзі, 100 золота.
100 золота нам, блін, мало. Нам треба хоча б, друзі, сертифікат взяти. 7 бустерів. Та на що мені ті бустери, я грати не хочу, там одні лози. Лози і пінг, блін, 200 золота. Я не хочу таку игру грати. Конечно, там тата, всякі ці, блін, Валерчики, блін. Гра Святослав там чи хто, Валерчики, да, вони грають там з планшета 21 Pro, конечно, там хулі там понтуються. Тут ти граєш з галімого телефона, блін, і лози, пінг. То що я не можу, друзі, собі дозволити зараз телефон, то що були проблеми в сім'ї, там, дав гроші, потім були ще хлопцям, блін, на дрони, теж надо. Ну а як? Треба ж допомагати. Хтось жирує, а хтось бідує. Така вона правда жизнь, життя. Ну я не такий, як всі, я буду допомагати. А потім вже, якщо дасть, я ж кажу, бо буде в мене і ПК. Ну поки що я собі цього дозволити не можу. Так що якось так. Що, не буде у нас жодного сертифіката. Оце прикол, друзі. Та це чистий прикол. Це вже ніфіга не прикольно, чесно. Хоч би одненький дали сертифікатик. Йо-майо. Ну що ти будеш робити? У нас два сертифіката другого рівня, друзі. І все. У мене мало надії, що воно дасть, блін, щось цікаве. Дуже мало. Але умирає надія остання і дає 100 золота. Ну, треш-контент, друзі. Ну, що я можу зробити? Не пощастило. Так, ми наближаємося до нашої нагороди, але воно не хоче давати сертифікати, падлюка. Поки до нього дійду, все закінчиться. Вон ще дивіться, скільки треба, блін, другого рівня. Це ж ого-го. Це ще скільки золота ляже, 100 тисяч. Просто жах. Просто, друзі, жах. Ну нічого. Я його дожму. А, це ще третього рівня, прикиньте, надо 10 штук. Та це звіздець, ти що, це ще довго. Вони схавають у мене все золото. Ой, та хай собі залишать золото, їм навіть більше надо там, не знаю.
Донатить, друзі, надо хлопцям нашим, а не, бать, хуйню цю донатить. Тому, друзі, якось так. А там собі думайте, як хочете. Все, друзі, всіх вас обійняв, всього вам найкращого. Мирного неба над головою. Ой, капець. Я пішов я, друзі, лікуватися. І Божого благословіння вам. Хай Господь вас оберігає і дає вам правильні думки і посилає вам. Ну все, друзі, і міцного вам, козацького, це обов'язково, і не хворійте. Бачите, як захворів. Ну нічого, ми виздороваємо. З Божою помощью все буде добре. Все, всі, друзі, вас всіх обійняв, з вами був Сталкер. На зв'язку.